Ініціативи голови обласної державної адміністрації Цимбалюка Михайла Михайловича була така ідея, що щоб заохотити райони десь інтенсивніше приймати участь у цих ярмарках. Для цього була розроблена програма, була створена була програма і було виділено обласною радою тих сто тисяч коштів на преміювання кращих районів. І за підсумками дві тисячі десятого року ми оцінювали, скільки хто приймав участь, наскільки, на яку суму хто продав цієї продукції, і згідно порядку використання коштів, згідно розробленої, було визнано переможцями, я вже сказав, Тернопільський, Бучацький і Гусятинський район. І ці кошти розподілені відповідно так, згідно цього порядку, який було затверджено е, обласною державною адміністрацією. І третє питання. Чи є збільшення е, розвитку фермерських господарств? Олег Мирославович, фермерські господарства в нашій області виробляють продукції менше, ніж на два відсотки. Хоча